Так, 6 година вечора. Я закінчив сверлить, дрелить і болгарить. Короче, це ось видно, де воно видно, ось ржава дирочка, ось свіжа дирочка. І оце я півкруга десь аж ото по оту дирочку, отак. Це я після роботи вечорами сверлив, а це за сьогодні. Ну, короче, скажімо так, за тиждень трубу обсверлив. 360 отворів. Так що дальше будем работать із зубами.
Чок. Чок. Чок.
Електроди, моноліт говно. По сравнению з тими Астор ЛРЦ, говно саме настоящее. Приварить не можу.
Не матюхайся. Ти в ефірі.
Так, блін, обварюю, а воно один шлак.
Вроді й металюка. Нічого.
Good. Так, нас тут Сашко трохи поснімав в роботі. В общем, приварив я 26 прутів, голок. Отака тут ходить, да, Чокідзе? Контроль качества. Попроварював із середини. Короче, півдня крутив, прокрутив. Бо зробив отак на прутиках, типу, посадочне місце, щоб його можна було, коли отак вставиш, проварити з цієї сторони. І там він, де він, ось він виглядує. Получається, і з тої сторони теж проварити. З двох сторон, щоб воно було крепше. О, метал тут четверочка, то держатиметься хорошо, нормально. В общем, там товщина прутика 16 мм, це в мене 19 мм. Короче, був теж такий кругляк, порізав. Потім передумав, короче, оставив ще такий остався кругляк, різати не буду, бо товстий і важкуватий буде дуже сильно. Бо 360 прутів. І, так, зараз ми розвернемо камеру. Получається, що 360 прутиків і в кожному, блін, по пів кіла, це вже 150 кілограм, трошки більше. Ну, в общем, таким макаром получається. Поки що в Петровича нарізані прути лежать, він їх ще не протачував. І тут кончик, ну, 5 сантиметрів, короче, висота цього конуса. Тоже вони не гострі, вони такі полукруглі, полутупенькі, щоб та вони кабак під своїм весом буде давити. Тут коткові, я думаю, кілограм 350 буде весу, так що роздави. Ото такі діла. Так що завтра поїдемо до Петровича, він там пару штук ще точне. Доваримо ще пару штучок. Ну і, в общем, получається, оце отаке в нас по каткові. Получається, висота його буде від оцих іголок до отих метр 70. І плюс кольца, крайні кольца будуть на 5 сантиметрів вище, ніж голки. І вообще обща висота катка буде метр 80. Чого така висота? Хтось може подумати, що дуже високо. Все залежить від комбайна. Яка висота загрузки? Тобто треба в будь-якому випадку гарбуз підняти сантиметрів на 30 вище, ніж загрузка на комбайні, щоб йому було як скатуватися.
Так що все залежить від комбайна. Якщо загрузка низько, то й колесо можна робити менше. Якщо загрузка високо, то, соответственно, і колесо треба робити ще вище. У мене загрузка, я не пам'ятаю, не буду брехати. Скільки вона сюди, блін? Оце ось якраз оцей шов, оце в мене тут загрузка йде. А ну, зараз я паузу поставлю, рулетку візьму. Так. У нас що? Метр 36, да? Ну, грубо говоря, метр 36, то есть плюс сантиметрів 30, метр 60. В принципі, метр 60 хватило б, на 20 сантиметрів буде вище. Вище то не нижче. Так що, якось так. Труба, яка була, з такої ліплю. Так що менше вже її розрізати, хімічити не буду, бо там знизу приварене кольцо до неї. Воно дає, це як його, блін, ну, форму круга, коротше, дає. Потім я його як так переверну і по ньому буду обгинати на цю сторону. Теж тут ось одмітив, де буде приварене профіль 40 на 20. Думаю, приварю, пороблю стоєчки, ще одне кольцо. Ну, в общем, якось так. Поки що на даний момент сьогодні все. Уже 9 часов вечора. Так що поки що хорош. Будемо вже наступного дня щось хімічити. І так, в общем, були ми щойно в гостях у підписників, знайомі підписники. Подивилися в них на комбайна. І я скажу, що якби я раніше цей комбайн бачив, то, можливо, я б свого трошки, трошки по-іншому б і робив би. Ну, але ж маємо, що маємо. Так що всім приємного перегляду. Я поїхав додому. Все, всім добра і удачі. І мирного неба над головою. Так, що, хлопці на камеру не будуть зніматися. В общем, приїхав я в гості до підписників. Теж пригласили в гості подивитися на таку їхню обновочку. Вони в цьому році перший раз займаються гарбузом. І, в общем, що, і випала мені можливість трошки полазити біля даного агрегата. Що це в нас таке? Це в нас комбайн Мороза двохметровий. Ну, я вже обійшов його, обдивився повністю, як він виконаний, що до чого, то, скажімо так, перше враження, він дуже маленький, кажеться, а взагалі, блін, досить таки все качественно. Все, блін, на болтах, майже ніде немає сварки, все сйомне, все, блін, тут все красиво, гарно, скажімо так. В общем, із нюансів дуже хвалить не буду розказувати, бо це ж як не як не моє. Із нюансів, що я тут, коротше, надивився. По-перше, все на болтах, все знімається, все розбирається, всі стіночки, всі ось оці, блін, приставочки, все знімається, все на болтиках, тут болтики, тут ось даже перемички оці теж на болтиках. Коротше, він весь розборний. Це дуже хорошо. В плані ремонту, навіть якщо не дай Бог що, то в принципі можна долізти куди завгодно.
Тоді цепок 25, ну 25-74, чи як він там, не знаю, точний шаг. Зірочки всі на 20. Не знаю, як це, з чим це зв'язано. Тобто від вала отбора зірочка на 20, потім тут зірочка на 20 вгорі. Тут вона така двойна. І ще одна йде зірочка на 20, на низ, на шнек. В общем, обороти понятно, як тут воно все передає. Тоді стінка, бокова стінка 5 мм. Бо дуже багато в мене теж питають, там 5 мм чи хватить, 7, і 10 хто, і 8 мм люди ставляють. Ну, 5 мм, як бачите, за глаза на двохметровий комбайн з головою. Тоді далі йде в нас загрузка. Загрузка, що прикольно, стоїть ось всередині резинка, аж всередині ось, де оце знімається приставочка. Ось зараз я покажу. Ось сюди приставка соєдиняється. Оця загрузна. Стоїть одна резинка, а тут зверху стоїть, ось завернула ще одна резинка, яка ж не дає, щоб гарбузи сюди викидали. Тоді отакий у нас барабан. Противорежущих раз, два, три, чотири стоїть. Загальна ширина 50 см, тобто ці противорежущі стоять 10 см друг від друга. І лопатки десь приблизно під 45 градусів. Отакі. Отакі. Труба оця. Блін, я зараз з рулеткою, зараз я паузу поставлю, заміряю. В общем, ота труба десь 220, 200, плюс-мінус, точно заміряти не можу. Рулеткою поганенько. Во, ну і, понятно, 5 таких лопаток на ній стоїть. Отам он. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. Всі вони так по спіралі набрані на ній. Тоді далі. 50-й вал, лопатки. І що, до речі, угол наклона, я тут дивлюся. Ну, блін, дуже слабий. Тут некоторі дивляться, там считають міліметрами. Ну, опять же ж таки, щоб міліметрами висчитувати, треба знати, яка ширина. Тому що оця лопатка тут 8 см. Скажімо, 8 мм на 2 мм отут буде один угол. Якщо, скажімо, 10, то буде зовсім другий угол. Так що, ну, кут наклону тут не дуже великий. Ладно, провели, це вже таке. 50-й вал, 3 ряда лопаток і 10-й пруток. Пруток 10, відстань між прутком приблизно 5 мм, тому що нема штангенциркуля, не взяв, щоб заміряти. Ну, на око таке, як 5 мм. Бо хлопці казали, що п'ятерка металу у них є, вони пробували її сюди вставляти між прутами, то він якраз плотненько заходить. Так що будемо рахувати, що 5 мм. Оце вам і дає, оцей міліметр в мене 6, а тут 5. Тобто оце наскільки буде чистіше зерно теж йти, тому що кусочки кабака маленькі, вони пропадають, такі в мене більші пропадають кусочки, ніж тут. Тут менші пропадають.
Так, тут понятно, метр 50 відстань, робоча відстань, де відбирає насіння. Тоді внизу вже стоїть шнек. Шнек 200. Шнек такий теж на 50-й трубі, мацнявий, все стройки з металу зроблено, то есть, ну, таке добротне, скажімо так. І що ще мені цікаво було, ота перегрузна, вікно десь 15 на 15 сантиметрів. А ну, зараз я рулеточку вставлю. Да, 15 і по висоті, а по висоті 14. 15 на 14. І що саме цікаво, що воно теж все розборне, все знімається, і оця площина перегрузки, вона горизонтально до поверхні землі, скажімо так. Горизонтально. Бо я собі як робив, старався, щоб уклон вниз трошки був. А тут горизонтально і, в принципі, достатньо. Нормально. Одна лопатка та, що перекидає після шнека. І, в принципі, отлично. Отлично. Я ж кажу, блін, ну комбайн, звісно, малесенький. Я б не сказав, що він такий прям великий, ну зато зроблений акуратно, все, нічого лишнього, нічого зайвого. Так, загальна ширина по металові метр 7. Тобто метр 7, висота в нас, висота до... Сейчас, сейчас рулетку зачеплю. Отака висота у нас 90, скільки ми скажемо, тут 96, грубо говоря. Хай буде 96. Це ось до цього місця. Тоді труба сепарації в нас діаметром. А ну, зараз приблизно теж отак глянемо. Ну, не 50, десь 45. Ну, не 500, а 450. Труба теж з'ємна, все на болтах, все красиво, блін. Товщина тройка самого металу, отвір 8 мм. Тоже лопатки стоять там, три ряда лопаток. Перегрузна, он, надіюся, видно. За счет того, що там стоїть маленький шнек, труба перегрузна виходить ось наскільки вище від дна труби. Що виходить, що відтіля зерно як випадає, його зразу підхватує якоби. Тоді наклон лопаток, опять же ж таки, як же ж його показати, отак, ось я отак ось приближу до труби, щоб видно було. Ось, все, щас, щас, щас. Отак во. Оце тіньок іде, оце лопатка, під яким углом вона практично рівно стоїть. Ну да, уклони, угли. Коротше, дуже маленькі. Ну, нормально, класно, я ж кажу. Тоді тут оця ж система, що перекриває выход. Отак ось. Раз.
Відкрито. Насіння випадає. Отак ось. Раз, закрито. Такий фіксатор. Прикольненько. Це для мішка ж. Ну, в общем, така то інформація в інтернеті є все. Ну, в общем, що я хочу сказати. Підшипники, блін, не видно, да? Тут на шнекові 207, а тут підшипники 210. 50 вали, то есть цей вал на трубі сепарації і де вибирає зерно 50. Тобто підшипники тут такі, з запасом мощності з дуже хорошим. Я б на 207, наприклад, собі все навіть на 206 робив та 207 поставив, і то хода. А тут 50 вали, це вже машина вічна. Тоді, що тут іще в нас такого? Ось хлопці міряли собі йожика, хочуть робити. Колесо оце ось метр 60 для підборщика, і це вже максимальна висота майже по комбайну. Тобто, щоб сказати, що він дуже високий комбайн, ні. Блін, акуратненький такий. В общем, що я хочу сказати. Блін, чесно, в мене від цього комбайна набагато лучше враження, чим від того комбайна, що я їздив Сімсеки. Ну, опять же ж таки, в першу чергу від ціни. Тому що цей простий, звісно, ну, простий як двері, я оце дивлюся по ньому, нічого сложного нема. Я собі свій комбайн як робив, інформації ніякої такої не знав. Комбайна ніколи не бачив. І все з інтернету, і то там, то там дивишся, і воно все таке кажеться, блін, ну, неземне якесь. Хоча ось зараз дивишся, блін, наскільки воно все простенько і класно, блін, зроблено. І що ж за комбайн Сімсеки? Да, там дуже багато наворотів, дуже всього, але опять же таки ціна, там 32 тисячі євро була, а цей комбайн хлопцям вийшов трошки більше 150 тисяч гривень. Тобто ціна його була, вони його, по-моєму, весною брали, зараз вже 29 червня. Брали вони його, мать, місяців два назад взяли. Плюс вони його замовляли місяців, наприклад, не пам'ятаю, чи 2,5, чи 3 місяці вони його ще чекали, щоб купити. І вийшло, що він стояв 149 тисяч. Ну, майже 150, будемо казати 150 тисяч. Ну, блін, чесно, 150 тисяч це не 32 тисячі євро. А, звісно, да, блін. Ну, хороший, блін. Я ж кажу, не хочу дуже й нахвалювати. Але, блін, я ж кажу, я від цього комбайна просто в захваті. Блін, я оце хожу вокруг нього. Він такий маленький, акуратненький, блін. Капець. Одним ділом завод. Одним словом, завод, блін, і нічого тут не скажеш. Я ж кажу, по-перше, що все розборне. Все, блін, зроблено. Тобто в роботі я його ще не бачив, по інтернету тільки бачив. Хай хлопці як вибиратимуть, я колись до них приїду, ще в роботі його засніму, це вже осінню. Во. Ну, я вважаю, що, ну, він свої гроші коштує.
Скажімо так, ще йому колесо, якщо зробити, ну, хлопці самі зроблять, то 10-15 гектарів ним вибирати можна сміливо. Да, не дуже швидко, ну, але ж, але ж. Отакий комбайник у нас виходить від фірми Мороз. Блін, і цвет прикольний, зелений. Да, не знаю, що ще такого про нього розказати, що змінні труби теж знімаються. Ну, понятно, все рівненьке, все з нового металу, все чотенько. Да, якось так. Так що, блін, отакий огляд коротенький. Може, що ще не доказав. Не буду, не пам'ятаю так, який ж у нас діаметр. Саме головне, не подивився оцей діаметр у нас, де його, блін, приложить отак. Отак. 45, 47. 47 сантиметрів получається приблизно діаметр верхньої труби. Потім відстань у нас між валами. Бо теж ж це, скажімо так, інформація. Так, відстань між валами тут у нас отак, 42 сантиметра. Оцей ось вал, можна сказати, що відносно цього вала зміщений десь сантиметра на півтора вліво. А може, це мені так кажеться. Зараз я приблизно отак гляну. Отак у нас виходить 32,5. А тут у нас 30, ну да, а тут 30. А тут десь 30. Ну да, десь на 2 сантиметра цей зміщений вліво. І від цього вала в нас. Щас рулетку розтягну дужче. Це вже технічну документацію, бляха-муха, Морозові всю поламаю. Та ёлки-палки, а ну. Ну, приблизно 45, 44. В общем, тут 44. Тут, блін, вже забув. Міряв тільки що. Во. Ну, це отаке. Нижній шнек 200, верхній 45, грубо говоря, і труба сепарації 45. Так що, це отакий комбайник. Отакої фірми. Так що я гадаю, що, ну, красиво, гарно. Плюс щиточок ось уже ще на цепкові, бо я хлопців спитав, щиточок зняв. Порозбирав трохи його там, он, кришечку цю зняв, щоб до перегрузки залізти, все. Тобто отакий обзор. Все, їдемо зараз ми вже додому. Ні, зараз поїдемо ще на поля до хлопців, подивимося, які в них гарбузи. Так що хлопці рухаються в правильному напрямку. Перший рік займаються гарбузом, посіяли 10 гектарів, купили сразу собі комбайна. Тобто, ну, я вважаю, що це правильний підхід. Все, ставимо їм отакий лайкос. Все, а ми поки їдемо додому. Включимося вже вдома.
От такий комбайн.